Вітаю вас! У Житомирі 22 липня. В ефірі каналу СК1 новини від наших журналістів просто зараз. Далі говоримо про таке. За хабар затримала заступницю керівника управління юстиції. Житомиряни переймаються якістю води. Міліція затримала підозрюваних в побитті журналіста. Житомирських рятувальників нагородили за гасіння пожежі на нафтобазі у Київській області. Про ці та інші новини далі. Україна підписала меморандум про економічну і фінансову політику щодо співпраці з Міжнародним валютним фондом і очікує отримання чергового траншу на суму 1,7 мільярдів доларів. Про це повідомив заступник міністра фінансів Артем Шевальов. Пишуть українські новини. Президент, прем'єр-міністр, міністр фінансів і голова Національного банку України підписали лист про наміри щодо меморандуму про економічну і фінансову політику за результатами першого перегляду розширеної програми фінансування Міжнародного валютного фонду і направили його директору-розпоряднику МВФ, написав він. Таким чином, Україна очікує, що Рада директорів МВФ найближчим часом зможе ухвалити рішення про виділення Україні чергового траншу за програмою, яка повністю піде на зміцнення золотовалютних резервів НБУ. Як повідомлялося, МВФ може розглянути виділення Україні другого траншу 31 липня. Укроборонпром 22 липня оголосив результати кадрового конкурсу на заміщення посади керівника державного підприємства «Житомирський бронетанковий завод». Про це повідомляє сайт держконцерну. Підприємство очолив Олексій Бабіч, який був заступником директора. Нагадаємо, до лютого 2015 року заводом керував Сергій Бутенко, після відставки якого на цю посаду був призначений Михайло Мосін. У Житомирі співробітники МВС, СБУ та прокуратури викрили одного із заступників керівника головного територіального управління юстиції області під час одержання хабаря. Чиновниця пообіцяла фермерам допомогу у реєстрації. Детальніше знає Андрій Іванюк.
Деякі чиновники продовжують вимагати хабарі за вирішення тих чи інших питань. Таким чином, 21 липня на площі Перемоги працівниками СБУ, УМВС та прокуратури області при спробі отримання хабара у розмірі 6 тисяч гривень була затримана чиновниця головного територіального управління юстиції Олена Петровська. За 6 тисяч гривень жінка обіцяла фермеру посприяти у державній реєстрації 120 договорів на оренду земельних ділянок. Наразі вирішується питання обрання міри запобіжного заходу та відсторонення затриманої від посади. За такі дії чиновниці загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Андрій Іванюк спеціально для телеканалу СК1.
Міліція затримала підозрюваних в побитті олевського журналіста та помічника народного депутата Олександра Ніколайчука. Усі вони жителі Малина. Один із них раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Деталі знає Марина Вишинська.
Трьох молодиків, які підозрюються у причетності до побиття активіста Олександра Ніколайчука, затримали. Олександр активно займається боротьбою із бурштиновою мафією. Нагадаємо, 10 липня невідомі напали на нього по дорозі додому. Внаслідок цього активіста було шпиталізовано із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку та переломом мізинця лівої руки.
Я отримав дуже серйозні два пошкодження в голову, тобто я почав падати і стікати кров'ю, намагалися добити, тобто зі словами «це тобі, типу, за бурштин». Намагався вберегти максимально голову і лівою рукою, просто так не зроблю, так, таким чином прикривав собі голову і автоматично отримав ще додатково два удари. Один ось трошки нижче плеча удар, інший вище ліктя.
Затримані мешкають у Малині віком 21 і 22 роки. Один із них раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності.
Ці молодики обґрунтовано підозрюються у причетності до нападу і побиття помічника народного депутата. У ході розслідування кримінального провадження було встановлено, що також під час нападу вони забрали у потерпілого сумку з особистими речами.
Відтак їм може загрожувати від 7 до 10 років ув'язнення та конфіскація майна. Також перевіряється їх імовірна причетність до інших злочинів, вчинених на території області. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Погуляла на весіллі у селі Левкові після святкування у місцевому кафе отруїлося 68 людей. Серед них є і діти. Подробиці дізнавалась Яна Черпицька.
Після весілля в місцевому кафе Левкова до лікарні з отруєнням потрапили 50 дорослих та 18 дітей. Близько 200 людей святкували весілля у сільському кафе у Тичини. А вже 21 липня почали надходити перші повідомлення про нездужання.
Фахівці здійснюють усі необхідні протиепідемічні заходи у вогнищі. І з метою встановлення обставин і причин виникнення спалаху здійснюються бактеріологічні дослідження продуктів харчування, питної води, бактеріологічні змиви з поверхонь і також обстеження усіх постраждалих і контактних осіб.
Як повідомили у Головному управлінні Держсанепідемслужби у Житомирській області, при перевірці у закладі було виявлено ряд грубих порушень дотримання санітарних умов. Місцеві ж переконані, все це недобросовісні конкуренти закладу.
Щось підмішали.
Да? А хто, як ви думаєте?
Не знаю, чесно. Дуже багато людей, які заздрять. Дуже.
Наразі в районній лікарні знаходиться двоє шестирічних дітей, попередній діагноз – гостра кишкова інфекція.
Поступили вони в середньоважкому стані з клінікою гострого гастроентероколіту, з підвищеною температурою тіла 39,5, розрідженими випорожненнями і блюванням. Зараз стан в динаміці з покращенням, загрози життю дитині немає, збудник ще не встановлений, результат в роботі.
Також зазначають, що у вогнищі інфекції було проведено подвірні обходи, які виявили ще 56 хворих, у тому числі 14 дітей.
Зараз там працюють фахівці, це оперативний підрозділ, створений з метою розслідування цієї події, і також працюють медичні працівники. І, зараз з'ясовують причини і обставини події, що виникли. Заходи у вогнищі щодо ліквідації спалаху тривають.
Ситуація знаходиться на контролі Держсанепідслужби.
Встановити причини отруєння людей можливо буде лише після проведення бактеріологічних досліджень. Наразі до керівництва закладу вжито заходів адміністративного впливу. Яна Черпицька, Юлія Парух, телеканал СК1.
У селі Щорсівка Коростенського району в місцевій водоймі втопився 9-річний хлопчик. Ймовірно, він заїхав на велосипеді у воду і не зміг випливти. Про це повідомляє прес-служба управління ДСНС у Житомирській області. Батько виявив тіло хлопчика на поверхні води сільського ставка. Наразі обставини пригоди з'ясовують правоохоронці. Фахівці не виключають того, що причиною поганої якості води є зношеність водогінних систем у місті. А щоб переконатися, що ваша вода безпечна для життя, її можна перевірити в лабораторіях. Про це далі Марина Вишинська.
Житомиряни переймаються якістю води. Кажуть, вода з крану часто непрозора та має хлорний запах. Ще у 2012 році колишні очільники влади одноголосно заявляли про те, що в Житомирі почне діяти нова фільтрувальна станція, яка очищатиме воду сіллю. Також запевняли, що відтепер людей не будуть отруювати хлором. Нова фільтрувальна станція відкрилась, але до сих пір мало хто знає, що колишні очільники просто замилювали очі, адже сіллю очищувати воду неможливо. Замість хлору водоканал Житомира в процесі знезараження води застосував гіпохлорит натрію.
Открытие данного объекта было произведено в 2012 году. Была произведена реконструкция старой хлораторной. Хлораторная, чтобы вы понимали, это контейнеры с газообразным хлором. Это очень опасно было для самого города. В целях этого под Евро-2012 мы попали под проект «Модернизация на гипохлорит натрия».
Сіль – це інгредієнт для приготування гіпохлориту натрію. З точки зору ефективності знезараження води, застосування хлору і гіпохлориту натрію рівноцінно, однак гіпохлорит натрію безпечний в експлуатації.
Вот, допустим, вот на месте этой гипохлоритной у нас раньше была станция хлора. Отравление хлором – это смертельно. Но вот и было, поэтому и было принято решение не строить новую хлораторную на втором подъеме, а все-таки гипохлоритную установку, которая будет безопасна для жителей города Житомира.
Працівники водоканалу запевняють, від них до житомирян вода надходить хорошої якості. А що на це кажуть житомиряни?
Не, никогда. Не. Ну, потому что я ее всегда отстаиваю, и на дне всегда есть осадочек. Да.
Ні, не влаштовує. Ну, тому що вона якась має присмак такий не дуже. І не знаю, я б ще, як вариш їжу, то теж відчувається.
Як коли? Буває дуже грязна, така ж чорна. А це ось оці дні десь неділю хороша. Ні, я отстаю її, потім через фільтр проціжую, кипячу і так п'ю.
Вона неприємна, запах такий неприємний.
І хлоркою, і ржавчиною.
Якість води незадовільна. Проблемою є, скоріше всього, проблеми водосховища відсічня, яке треба а. Поглиблювати, б. Друге, треба міняти очисні споруди в місті. І третє, вже теж дуже важливо, треба міняти водопровідні комунікації, які постачають воду.
Дуже багато в ній різних примісів, бо колись нам підказали, я брала раді експерименту каплі і відстоювала цю воду з каплями. Я просто подивилася, що в цій воді, і більше мені її пити не хочеться.
Щоб з'ясувати, у чому причина, чому житомирянам не до вподоби якість води, ідемо до санепідемстанції.
Водопроводна вода, яку постачає наш водоканал, в принципі, у нас іде без відхилень. Вона відповідає Держсанпіну. Вода, громадські колодязі, наприклад, каптажі, там вода в багатьох випадках має відхилення по санітарно-хімічним показникам, по мікробіологічним показникам.
Фахівці не виключають того, що причиною поганої якості води є зношеність водогінних систем у місті. А щоб переконатись, що ваша вода безпечна для життя, її можна перевірити в лабораторіях.
Ну, в середньому це десь 200 гривень. Це санітарно-хімічні показники. Плюс окремо мікробіологічні показники, там більше 100 гривень, 120 гривень. Ну і на базі обласного лабораторного центру є ще радіологічна лабораторія, де можна дослідити воду по радіологічним показникам і токсикологічним.
Зношені мережі замінюватимуть не скоро. Як кажуть працівники водоканалу, заміни заплановані на невизначений термін. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
21 липня у ході обшуку у квартирі 62-річної жительки Житомира працівники міліції вилучили закваску, самогон та апарат для його виготовлення. Жінка раніше вже притягувалась до відповідальності і за виготовлення та продаж домашнього продукту. Нині самогонниці загрожує значна сума штрафу. За інформацією дільничих, у цій оселі функціонувала справжня домашня гуральня. Відтак було розпочато кримінальне провадження. Майже 400 літрів самогонної закваски у чотирьох бочках було у присутності понятих вилито.
У даної громадянки було виявлено близько 400 літрів самогонної закваски, близько 73 літрів самогона та приладдя для виготовлення самогону, а саме самогонний апарат. Дана громадянка дану продукцію зберігала за місцем проживання з подальшим збутом мешканцям міста Житомира.
Живу я тут недалеко. Своєю діяльністю вона просто достала всіх. Продає погану горілку. Притом тут постійно алкаші бігають, не дають спокійно жити людям. Даже я от тут живу і постійно чую крики, сварки.
20 липня керівництво управління Державної служби надзвичайних ситуацій Житомирщини за сумлінне та високопрофесійне виконання службового обов'язку, виявлені під час гасіння пожежі на території нафтобази у Київській області, вручило заслужені нагороди своїм відважним колегам.
Восьмеро рятувальників нагороджені грамотою, зокрема п'ятеро з них почесною грамотою. Нагадаємо, до ліквідації пожежі було залучено 27 чоловік особового складу та 6 одиниць техніки із Житомирщини. Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Лишайтесь з СК1 і хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу. У студії працює Віктор Журавський. Вітаю. Житомирянка стала чемпіонкою Європи з баскетболу серед ветеранів. 43-річна Тетяна Курило у складі мукачевської команди «Карпатські ведмедиці» виграла турнір, який відбувся у турецькому Белеку. У вирішальній зустрічі українки переграли баскетболісток із Санкт-Петербургу з рахунком 75-59 і стали чемпіонами Європи у своїй віковій категорії. Приз найкращого гравця турніру отримала лідер ведмедиць Інеса Ходова. Бокс. Тайсон Ф'юрі пообіцяв, що позбавить бокс від українця Володимира Кличка. Цитую: «Для мене цей бій не бізнес, а особиста справа. Мене не цікавлять твої титули. Мене цікавить тільки те, щоб розбити тобі обличчя. Ти нудний. Вся Європа чекає, коли нарешті тебе поб'ють. Вся Європа і весь світ». Кінець цитати. Нагадаю, поєдинок Кличко-Ф'юрі відбудеться 24 жовтня у Дюссельдорфі. Володимир є чемпіоном світу у суперважкій вазі за версіями WBA, WBO, IBF та IBO. Футбольний клуб «Дніпро» буде грати домашні матчі цьогорічної Ліги Європи у Дніпропетровську. УЄФА може остаточно дати добро на це у разі, якщо клуб виконає останні доручення. Навколо Дніпро-арени мають встановити металошукачі. Нагадаю, весь минулий сезон дніпряни домашні єврокубкові матчі грали на Олімпійському у Києві. А от Полтава навряд чи буде приймати у себе матчі футбольного клубу «Ворскла», яка виступатиме у третьому кваліфай-раунді Ліги Європи. Там технічні питання від УЄФА на більш серйозному рівні. Трансферні чутки. Київське «Динамо» начебто за крок від підписання півзахисника світового рівня. А мова йде про гравця збірної Португалії Жуао Моутіньо. Півзахисник Монако основною умовою трансферу вважає можливість мати гарантоване місце у стартовому складі клубу на матчі Ліги чемпіонів. Моутіньо перейшов до стану французького Монако з Порту 2 роки тому. Сума трансферу 25 мільйонів євро. За збірну Португалії футболіст відіграв 72 матчі і забив 2 м'ячі. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!